Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
ТРИНАДЦЯТИЙ РІВЕНЬ. Глава 4. Мінер. Цупкі металокерамічні пальці жваво застукали по грубій клавіатурі, а візири штучних очей уважно сконцентрувалися на вмонтованому у широку панель моніторі. За товстим шаром надміцного скла замайоріла карта верхніх поверхів, детально промальована хитросплетінням тонких блакитних рисок. «Покажи мені рівень, Мінере», – пролунав голос сивоволосого чоловіка у сірій робі. Загадковий оператор швидко озирнувся у напрямку, з якого миттю раніше пролунала ледь чутна команда, виказавши свою подобу. На масивному залізному кріслі сидів піхотний робот старого зразка. Небезпечна лімітована серія, що була випущена ще на початку шляху до переозброєння і згодом суворо заборонена згідно з Конвенцією прав людини. Даний експонат вартував не одного підрозділу вправних бійців спецпризначення заразом з їхньою зброєю та амуніцією. Захист подібного вояка легко давав фору над сучасним бронежилетом і мав стійкість до більшості видів автоматичної зброї середнього калібру. Завбачливо розігнаний чіп керування було розблоковано, що давало можливість роботизованому піхотинцеві не обмежуватися закладеними до нього програмами, відкриваючи можливості для розвитку і даючи змогу приймати самостійні рішення. Перші випробування подібних моделей відбувалися у країнах Сходу. Під виглядом звичайного людського піхотинця замаскована машина легко могла ввести в оману бійців супротивника, що вважали її за вразливу мішень. Вмить, коли правда викривалася, ставало вже надто пізно. Досконале володіння стрілецькою зброєю та знання в галузі піротехніки робили і без того небезпечного робота справжньою машиною для вбивства. Однак, поміж багатьох винаходів, що утворилися після аварії, котра спіткала науковий комплекс, ця модель була однією з небагатьох, які не являли собою винаходи тутешніх науковців. Покликаний охороняти безодню від зазіхань шпигунів та мисливців за технологіями, Мінер 0118 вважався знищеним у результаті потужного вибуху. Його чіп керування перервав усі контакти з резервним центром підтримки, що розташовувався на поверхні, та згодом був видалений з реєстру бойових машин. Насправді, це було лише частиною правди. Після вибуху на станції робот і справді зазнав відчутних уражень, що навіть після реставрації назавжди закарбувалися глибокими рисками на поверхні мідно-жовтого сталевого корпусу.
Відірвані долоні вимушено довелося замінити на удосконалені металокерамічні аналоги, виконані у відповідному кольорі. Щодо самого каркасу, він також зазнав рихтування та подальшого фарбування. На обличчі механізованого вояка завмер вмонтований датчик мовлення у вигляді своєрідних грат, що віддалено нагадував людський рот. Щодо очей, за форму було обрано невеликі кола, з одного з яких, зазвичай у разі необхідності, видовжувався своєрідний візир на зразок висувних об'єктивів старовинних фотоапаратів, що дозволяв вести максимально прицільний вогонь. Подібна зовнішність могла здатися геть застарілою, ба навіть вінтажною, проте у випадку з лімітованою серією подібне рішення було обрано недарма. Зовні подібний до людини, але за кольором та вигинами схожий на брухт робот, ставав небезпечною пасткою для тих, хто не мав уявлення щодо можливостей робототехніки. Першочерговою ціллю Мінера була охорона комплексу від тих, хто не мав коду допуску і міг нести загрозу для засекречених винаходів. Чіп керування завчасно було переведено у максимально лояльний режим, який забороняв спричиняти каліцтво особам, що не мали критичного рівня загрози. Після того, як Мінер отримав нове життя, його головний процесор було перепрограмовано на максимальний рівень допуску залежно від ситуації та команди власника. За кілька секунд міцні пальці робота знову розпочали свій танець, мандруючи численними клавішами. «Перший рівень до ваших послуг», – відзвітував залізний голос Мінера. Чоловік із сивим волоссям зупинився поруч велетенського напівкруглого столу, на якому, поміж різноманіття екранів та датчиків, розташовувався головний монітор. На блакитній карті в унісон пульсувало близько 30 дрібних червоних цяток та 4 зелені, відчутно більші за розміром. Залишки протипіхотних мін розкидані за периметром. Крім цього, зафіксовано 4 одиниці живої ворожої сили, що потрапили до комплексу 3 хвилини тому крізь ліфтову шахту. «Надіслати когось для зачистки сектору?» – запитав Мінер. «Не потрібно. Заблокуй вантажну ліфтову кабіну, аби відрізати їх від поверхні», – мовив чоловік. «Що там зозуля накувала?» Птах ідентифікував стрілецьку зброю та екіпірування як моделі старого зразка. Переважно калібр 7,62 та легкі саморобні бронежилети, відзвітував робот. Зрозуміло. Нехай блукають рівнем. Це не ті, на кого ми чекаємо. Але як каталізатор для оцінки майбутнього візиту згодяться.
Вони самі обрали свій шлях. Хто ласий до чужого майна, буде покараний. Загадково мовив добродій у сірій одежині, залишаючи відсік керування. Замить керамічний палець знайшов на панелі необхідну кнопку, вимкнувши єдиний зі справних ліфтів. У цей час очільник безодні вже крокував довгим коридором, по обидва боки від якого рясніли численні броньовані двері, що вели до відсіків. Поміж масивних сріблястих поверхонь були й кілька, що різнилися за кольором. Зупинившись навпроти відсіку під номером 5, двері якого було пофарбовано у болотяно-зелений, чоловік чималим зусиллям прокрутив руків'я довгого важеля, після чого потягнув його на себе. У приміщенні було темно. Посеред дивної кімнати із металевою підлогою розташовувалося широке коло технічного колодязя. Тьмяне світло ламп, що висвітлювали станційний коридор, тонкою смугою торкнулися поверхні темної води. Несподіване гучне булькотіння враз порушило її спокій, здіймаючись до поверхні грубими пухирями. Відпочивай, друже, тобі потрібно адаптуватися і трохи відпочити. Усе найважче вже позаду. Залишилися лише приємні клопоти. Заспокійливо мовив чоловік, почувши, як на знак відповіді з-під води долунає шалений гул, що виривається із голосових патрубків водяника. Зачинивши по собі масивні двері, чоловік рушив коридором. Захована від решти світу лабораторія надійно замаскувалася і на теренах найглибшої з підземних рівнів. Віддалене крило, з якого наразі вів спостереження Мінер, було лише невеликою часткою комплексу, який потайки вдалося розбудувати за тривалі десятиліття, що минули після катастрофи. Чималу кількість обладнання у результаті надпотужного вибуху було назавжди втрачено. Проте більша частина складів з апаратурою вціліла і потрапила до потрібних рук. У час, коли мешканці поверхні вважали проєкт назавжди похованим, усе лише розпочиналося. Звернувши до вузького тунелю, чоловік у сірому продовжив свій шлях і за кілька хвилин дістався виходу до зовнішніх теренів станції. Зробивши крок, очільник безодні опинився під віддаленим світлом штучного місяця. За його спиною один із потаємних виходів з лабораторії скидався на ледь помітний вхід до печери, що розташовувався у пагорбі, окресленому справжнім камінням. «Несеш варту?» – злегка посміхнувся чоловік, звернувшись до кіберчорта, який, озброївшись електричними вилами, повільно роздивлявся навкруги, стоячи поряд з імітацією печери. Принишкли сенсори очей на мить спалахнули, яскраво виділяючись у темряві, після чого знову потьмянівши.
На поверхні ранок, втім за годинником станції наразі глибока ніч. Чи міг би хтось уявити, що тут, під землею, поміж тонн залізячі кілометрів дротів, ми спроможемося побудувати власний світ? Чоловік глибоко вдихнув нічне повітря, окинувши поглядом маківки справжніх лісових дерев. Допоки на поверхні вони безжально руйнують те, що мають, такі як ми, по крупицях відтворюють світ, котрий існував задовго до появи технологій. Чоловік поглянув на верхівки дерев, які злегка похитувалися у такт майже справжньому вітру. Підземний сад, котрий був частиною великого експерименту і радше відрадою для численних науковців, із часом перетворився на маленький світ давнини, про існування якого не здогадувалися на поверхні. Від початку заснування комплексу можновладці прагнули до розробки нових технологій та зброї у час, коли більшість науковців воліли створювати винаходи, що мали покращити життя. Засекречена робота над створюванням зброї на початку була лише незначною частиною розробок, більшість яких все ж таки спрямовувалися у бік наукових досліджень. Але настав момент, коли жага грошей переважила, і працівники засекречених лабораторій за наказом керівництва мусили обрати пріоритетом військові розробки. За 2 тижні після того, як до комплексу почали завозити нове обладнання, що мало перевести комплекс на військові рейки, і трапився раптовий вибух. За офіційною версією, не витримав один із генераторів живлення. Втім, правда ховалася десь глибоко у лабіринтах численних станційних коридорів.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!